Майдан три. Про це почав говорити Володимир Олександрович, нібито Російська Федерація готує в Україні заколоти. Заколоти з метою повалення чинного президента України. Якщо ви давно зі мною на каналі, ви пам'ятаєте, що я говорив постійно: ніяких майданів і ніяких незаконних форм повалення державної влади. Я радий, що вже приходить у громадян розуміння того, що Майдан – це абсолютно не найкращий і точно найризикованіший спосіб побудови держави. Ми на власній шкірі, напевно, це з вами відчуваємо. І якщо у вас є здоровий глузд, і якщо ви готові говорити собі правду, ви, напевно, погодитесь з моєю позицією. Майдани ніколи нічого в результаті позитивного українцям не давали. Були жертви, були люди, які а, втрачали здоров'я, втрачали свої долі, втрачали своїх рідних, втрачали своїх близьких. Потім цим користувався ворог. В результаті Україна тимчасово втрачала території, які нині відбиває кров'ю наших мужніх воїнів. Тому давайте без Майдану. От прийдете на вибори, коли вони будуть, і проголосуєте свідомо. Тільки свідомо, а не так, як, <clears throat> ну ви зрозуміли, як це було тридцять два роки в незалежній Україні. Кого в телевізорі намалювали, за того і проголосували. Читайте, думайте, спілкуйтесь, будьте чемними, вічливими, будьте навченими, розбирайтеся в тому світі, в якому ви живете. Майте мужність говорити правду, істину про те, що навколо вас. І тоді, тоді, коли будуть колись вибори, ви проголосуєте. А нині, нині ми переживаємо складний час і така ситуація. Говорити, хто винний, хто не винний, ми цього не хотіли або ми цього хотіли, вже пізно. Вибір зроблений, ситуація пішла так, як вона пішла. Ворог скористався нашою роздробленістю, нашою невпевненістю, але і нашою силою, коли ми озвучили, що ми йдемо до Європи, і ми самі цей вибір обрали. Тому ще раз, не розділяйте країну ні за якими критеріями, не воюйте на рівні е, один з одним на е, ґрунті мови, віри, нації, там, церкви і так далі, і так далі. Бо ворог далі буде користуватися от таким відношенням. І давайте будемо будувати країну без майданів. Громадянську позицію можна висловлювати. Telegram в шапці профілю, якщо у вас реально є сміливість. Підписуйтесь тут і